Доброго ранку, друзі. Хотів вам відзняти сьогодні. Думаю, зніму відео зранку, як це можливо. Трошки буду плутати слова. Ну то така вже справа. Ранній ранок. Вийшли збирати брілу. Ну і думаю, потрібно ж зробити вам огляд. Бачите, вже на які жертви йду. Сонний, заспаний. Ну нічого, зараз покажу, зніму, що як виглядає, яка вона, опишу її основні характеристики цього неймовірно смачнющого сорту, який має бути у кожного в колекції, як я рахую. Можна його вирощувати і в промисловому масштабі, можна як для себе. Ягода у нього йде ультрарання, дуже солодка, смачна. Ну, знаєте, як і усі новинки, є свої плюси, є свої мінуси, не знаю, хіба що сіра гниль, якщо дощі. Ну, це у будь-якої полуниці така хвороба є. Тож, бо давайте зараз перейдемо до огляду. Я поки прокинувся, ще постою перед вами з закритими очима і потім <laughs> вже перейдемо до огляду. От, всім доброго дня, доброго ранку і доброго вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки за такі жертви, бачите, вранішні. От, всім тисніть на дзвіночок і поїхали. Так, вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Давайте спочатку вас заінтригую, <laughs> щоб ви відео до кінця додивилися. Ось ще деяка квітне, деяка тільки наливає. Бачите, які екземпляри. Сорт просто шикарний. Хто здогадається? А, ну да, я ж в назві ролика написав, звичайно, бріла. Бріла, ось такі міцні кущі, сильно рослі, не враховуючи того факту, що я з неї в тому році масово брав вуса. Дивіться ще, скільки вона нам хоче подарувати ягодки. Багато зеленої, тільки відцвіла, буде наливатися і вже викидає вуса. Не знаю, що лишати, ягоду чи вуса. От сорт я в цьому році з дощами, то є, то нема, не зрозумієш. Я не обробляв від сірої гнилі. І, як бачите, класно, немає жодної ягоди, яка була підтверджена цій жахливій хворобі. Ось такі вже чудові екземпляри. Дивіться. Бачите?
Так, батарейка. От, зараз буду, це ж думаю, вам зніму, огляд зроблю, кущі гарно поділяються. Масово брав з них в тому році вуса, ну, тим не менш, дивіться, я вважаю, що до пів кілограма один з одного кущику буде. Звичайно, є кущики послабші, послабше, ось так. Ну, але тим не менш, ягода не мілка, що мені подобається. Ось бачите, кущ довгоносик сожрав. Може, тут чи препарат не попав, чи пропустив. Ось стоїть поруч нормальний кущик. Ну, ось такі у нас екземплярчики. Бачите, сорт — це один із моїх фаворитів. Характеризується він тривалістю плодоношення, що у нього немає ж там, як там суперранні сорти, да, що він віддав і все, і немає. А ось є ще багато зеленої, це я нагадаю, двохрічка, багато зеленої полуниці. І паралельно вже у нас вона стигне і стигне і стигне. Ну що, давайте якусь таку зірвемо та скуштуємо. Дивіться, бачите, зелена, як сипе добре, красиво. Гляньте, вона в мене таке враження складається, що вона зелена вже солодка. Так, ну хочеться, не хочеться дуже крупно зривати, бо то ж покупцям своїм улюбленим. Ну от, середня. Давайте. Угу. Пустоти всередині не є. Бачите, вона морквяного кольору, ще їй би десь день повисіти, але вона не кисла. А, клас. Оце взимку мені пишуть глядачі, оце дивимося вас взимку, на що ви так смачно їсте. Ну, перепрошую наперед. Дивіться, кущики двохрічні. Не знаю, як вам квітоноси тут порахувати. Та, в принципі, можна і порахувати. Ну, останні вже йдуть, звичайно, ось такі. Бачите, щойно відквіли, йдуть уже дрібніші. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7 квітоносів. Це на такому дорослому кущику. От, якщо ви розсаду масово не будете брати, то, звичайно, у вас квітоносів буде більше. І якщо ви їй ще дасте підживу, тому що запам'ятайте, що кущ вам врожай на наступний рік, він завжди закладає його у серпні, місяці. Тобто тут ви даєте максимально фосфорних добрив, можна давати комплексну, тільки не робіть акцент на азот. Азот тут буде зайвим, тут краще робити комплекс. Дивіться ще, скільки зеленої ягоди у нас. Ось так виглядає. Бачите? Сорт дуже перспективний, так що хто бажає, пишіть, телефонуйте, бронюйте і отримаєте. Там уже черга, вже на серпень черга. Ну, пишіть в будь-якому разі, телефонуйте. Номер телефону бачите перед собою. Допоможу. Ось так це діло виглядає, соломою прикрив. От. Якщо сорт цей можна садити і в теплицю, отримаєте максимально ранній врожай. Дивіться, зараз друга декада травня, вже вона пішла. Ну, можна навіть сказати масово. Якщо ви посадили б у теплиці, то це було б, я думаю, ну, тижні б на два раніше. А на 2 тижні раніше це, звичайно, і краща ціна. Так, друзі, ну що, думаю, тут залишу трошки до ранку її, хай дозріє, бо вона така, бачите, моркв'яна, моркв'яна. Хочу, щоб вона ще, ну, є, звичайно, і отака ще, якій дня 4, ще 5 стигнути. От, тому ось так. Також звертайте увагу на підказку в правому верхньому куті. Там будуть огляди сортів, які я не викладав у цьому році. Також подивитись досить багато цікавої і корисної інформації. Все, кажу вам до побачення. З вами Олег. До нових зустрічей, миру всім. Па-па.